Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Для якого значення А система рівнянь: перше рівняння різниця 7х і ay дорівнює 5, і друге сума 21х і 6y дорівнює 15 має безліч розв'язків. Приступаємо до виконання. Система рівнянь має безліч розв'язків, коли графіки обох рівнянь, що входять до системи, збігаються. Тому помножимо перше рівняння на 3 і знайдемо відповідне значення А. Отримаємо 21х відняти 3ay дорівнює 15. Друге рівняння переписали. Отже, для того, щоб графіки збігались, у нас мають бути однакові коефіцієнти 21 і 21, 15 і 15, тому мінус 3а має дорівнювати 6. Тоді а, щоб знайти, треба 6 поділити на мінус 3. Ми отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника Алгебра 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7 виконано.